На фоні інших областей ми спостерігаємо, що Одеська область десь п'ята на п'ятому місці по скаргах пацієнтів, чи навіть на четвертому. Відповідно, ви можете цю інформацію перевірити на сайті Національної служби, тому що я минулого разу казала і сьогодні, що на сайті НСЗУ є дашборд, де дуже чітко показані всі скарги, які надходять в кожен заклад, як розглядаються ці скарги, як відповідно чи повертаються кошти, чи відвоюється право, тому цю інформацію можете перевірити. По самих моніторингах, ну, сам факт, що скільки закладів потрапило в моніторинг, для мене це є сигналом, що не так все добре, тому що, знову ж таки, кількість закладів і заклади вибираються виключно по ризикоорієнтованій системі. Ризикоорієнтована система – це система, яка, безумовно, визначає найбільший ризик того, що будуть якісь порушення. Тому така кількість закладів, вона є сигналом. Але одночасно у вас, до прикладу, проходили два надавачі, пройшли абсолютно спокійно моніторинг з 5.